Верховна Рада почала підготовку закону про вибори, навіть про вибори президента, про референдум, і терміново вся збирається. Ось приблизно таке уявлення з новин або телеграм-каналів, особливо які люблять трохи зменшити головний текст, у вас могло б скластися, і приводом для цього було повідомлення в телеграм-каналі Давида Арахаміча, нагадаю, це голова «Слуги народу», конкретно, в принципі, про анонс робочої групи. Тож, що це означає і звідки цей анонс взявся, і головне, <laughs> чому він взявся після тижня того, як, в принципі, це все лунало в пресі, ми з вами сьогодні будемо говорити. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і, в принципі, прямо з парламенту зараз вам трохи додам деталі, що ж ця така медійна активність Давіда означає. Починаємо. Давайте пункт номер один. Взагалі, Давід Арахамія останній час багато проявляє медійної активності. То на захід ен ве сходив і наговорив там багато за шістнадцять хвилин, то, відповідно, щось напише в Телеграмі. Скоро почну відчувати в ньому конкуренцію. Але якщо коротко, то саме двадцять другого грудня він опублікував ось такий пост. Я вам його зачитаю повністю, тому що от тут якраз деталі важливі. Згідно з попередніми домовленостями, у Верховній Раді формується робоча група щодо швидкого опрацювання питання проведення можливих виборів президента під час воєнного стану. Обговорення буде проходити спільно з представниками профільного комітету Шуляк і, відповідно, залучення представників всіх фракцій та груп, Ц В К, а також громадські організації, які займаються питаннями виборів. Дату і час засідання незабаром повідомимо, також будуть запрошені представники ЗМІ. От я хочу, щоб ми розібрали конкретно цей пост на декілька важливих деталей. Перше, група формується. Цей процес, він ще триває. Друге, конкретно мова йде про вибори президента. Про референдум, як ви бачите, немає. Третє – це широке представництво і залученість ЗМІ. Що це означає, я вам трохи згодом дам, але просто запам'ятайте ці деталі, вони нам будуть важливі. Чому мені захотілося вам записати цей блог? Тому що відверто нічого нового ви зараз не мали би почути. Я про історію щодо того, що буде ось така робоча група, приблизно з такими ж самими позиціями, писав ще, зверніть увагу, п'ятнадцятого грудня, після погоджувальної ради, навіть говорив, хто її очолить, і відповідно говорив про те, який склад там буде. І більш того, якщо ми відкриємо а, заяви самого потім і вже очільника «Слуги народу» і, відповідно, першого віце-спікера парламенту Олександра Корнієнка, то він це теж саме оголошував, причому оголошував десь п'ять днів тому. І, відповідно, якщо чесно, то ніякої сенсації, як саме ніякої ем, додаткової необхідності з боку а, Давіда Арахаміча ось все це оголошувати конкретно двадцять другого грудня не було, немає і, очевидно, не з'явилося. Чому, в, в принципі, ця історія, напевно, вийшла на поверхню? Зараз я вам дам свою версію, але я хочу просто повернутися ще раз до питання складу цієї групи, яку анонсував спочатку я, потім Корнієнко, потім, от, відповідно, Давід Арахаміч. Ще раз, в цю групу будуть входити представники усіх фракцій та груп. Це, наскільки мені відомо, буде склад із двох, як мінімум, представників від кожної фракції та групи. У нас фракцій груп є, якщо не помиляюся, вісім, тобто вже шістнадцять людей, плюс очільник, сімнадцять людей. Плюс, відповідно, Ц В К, плюс громадські організації, які займаються виборами, плюс різні експерти, плюс представники ЗМІ. По скромним підрахункам, мова йде приблизно про п'ятдесят-шістдесят людей в одній групі. Якщо хтось колись був в робочій групі, в якій більше ніж десять людей, а із них <laughs> приблизно ще половина – це народні депутати, я думаю, що про ефективність такої групи і здатність її домовитись по простим питанням, а питання виборів – це складне, ну, мені здається, одне із найбільш політизованих, тому що це якраз про політику в прямому сенсі, е, ну, я думаю, що ви висновок зробите самі. Більш того, ось ця історія про формується, вона теж, я не дарма на неї звернув увагу, вона важлива. Чому? Тому що ось станом на зараз, я вам записую це відео якраз після цієї заяви, і, відповідно, я переконаний, коли відео вийде, статус буде приблизно такий самий. До нас, ну, наприклад, як до парламентської фракції «Голос», конкретно не звертались з пропозицією когось делегувати. І, відповідно, навіть ми, чесно говорячи, не знаємо, як цей процес буде виглядати. Тож, в даному випадку, е, щось, мені здається, до Нового року сильно там якогось формування не буде. І, ну, чесно, не думаю, що якась додаткова активність буде і з боку не тільки депутатського корпусу, а й залучення тих самих громадських організацій, Ц В К і ЗМІ. Тож, в даному випадку, і Не сильно я вірю, що це буде швидкий процес. І третє, на що теж хочеться просто звернути увагу, що коли я і відповідно, а я це е, свою заяву робив з посиланням на погоджувальну раду, і там був якраз доповідь Давида Арахамії, потім таку ж саму заяву підтвердив і відповідно Олександр Корнієнко, мова йшла не про тільки президентські вибори, а про президентські вибори, референдум і відповідно навіть не говорилися про інші вибори, ну тобто про інші вибори теж йшла мова. Зараз в з тексті Давида Арахамії мова йде лише про можливі вибори президента під час воєнного стану. Тож, що це означає і чому Давід вирішив, тим більше ще так рано, рідко коли він просинається в такий час, а вийти з цією заявою, яку потім так само широко поширила прес-служба «Слуги народу», ну і яка так чи інакше потім зробила ось цей галас щодо президентських виборів. У мене версія наступна. Вони справді в Офісі президента мали ідею ще на минулому тижні, коли були ці перемовини мирні і коли вони начебто виглядали там більш-менш короткий строк, проводити вибори президента і, відповідно, так само а, цей, і, відповідно, так само проводити референдум. Потім порахувалися, подумали, не сильно то воно злітає. Очевидно, що тут, якщо готуються до такого плану, треба справді і до якихось мітингів готуватися. Тож вирішили цю історію відкласти. Але був запит від американської сторони, скоріш за все, ми його оголошували, тож треба було американській стороні і всім перемовникам подати публічний сигнал, що ми про вибори думаємо. Ось тому Давид Арахамія вийшов для, в принципі, закордонної аудиторії, написав цю історію, повторив ті тези, про які ми знали, і ось зараз ми маємо ситуацію, де всі гадають, чому ж він вийшов. Коротше, я думаю, що це такий умовно сигнал нашим міжнародним партнерам, що, ребята, у нас там будуть обговорюватися процеси і законодавство про вибори разом з парламентом, очень дуже демократично, все, як ви любите, і з громадськими організаціями, і з експертами, і з всім політичним представництвом широкого, в принципі, плану, ось тільки забезпечте безпеку. І питання буде забовтуватися. Це версія номер один, я чесно в неї вірю. Версія номер два, в яку я так само вірю, що раптом, раптом, якщо буде в майбутньому потрібно приймати швидко якісь зміни, тому що справді відбулася можливість якось там зупинити війну чи зупинити, умовно, зробити тимчасове перемир'я, то щоб використовувати цю площадку для того, щоб відповідно якимось чином е, потім легалізувати всі ці зміни. Чи вірю я в це? Ні. Чи вважаю я абсолютно ідіотською ідею проводити вибори або той самий референдум, якщо у нас буде тривати досі війна, ну, про вибори точно ідіотська, по референдуму, мені здається, просто абсолютно небезпечна ідея, але, ну, зараз, відверто, я потенціалу на цього не бачу. Тож, в даному випадку я більш схиляюсь до того, що станом на зараз ось ця ідея – це, ну, намагання нашим партнерам передати, що як тільки вони забезпечать нам безпеку і, відповідно, зупинять війну, то ми вибори готові провести. Якщо ні, то ось, бачите, процес триває, він довгий, є різні думки, ми демократично в нього не втручаємось. Ось якось так я інтерпретую цю заяву і цей порив до соцмереж у Давіда Арахамія і, в принципі, все те, що після неї понеслося. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.